Тема сьогоднішнього уроку – маніпуляції, вправи для вдосконалення техніки раціонального читання. Ми з вами на минулому уроці казали, що дуже важливо вміти е, говорити «ні», коли тобі незручно щось виконувати. І тренувалися, як можна відмовити. А сьогодні ми попрацюємо саме з тим, е, ви побачите презентацію з алгоритмом та способами ввічливої відмови, як можна відмовити від виконання певних завдань.
Завжди зважуй усі за й проти. Поміркуй, що ти отримаєш позитивного та негативного, якщо погодишся на пропозицію. Ні необхідно казати, коли відчуваєш, що порушують твої особисті кордони. Пропозиції суперечать твоїм бажанням, переконанням, очікуванням. Кажи ні, коли тобі пропонують те, що може зашкодити чи загрожує фізичному, психічному здоров'ю або життю взагалі. Якщо друзі чи однокласники намагаються перекласти на тебе відповідальність, просять зробити за них щось, завжди думай, чи не порушить це твої плани. Коли для тебе це незручно, ти маєш право відмовитися, не відчуваючи провини. Коли людина явно користується тобою та просить замість неї щось зробити, відкрий свій календар, блокнот із записами, список запланованих заходів тощо. І скажи, що ти можеш це зробити, наприклад, через місяць. Так ти прямо не відмовиш, але людина зрозуміє, що твої плани для тебе на першому місці. Відмовляючи, говори чітко, твердо та впевнено. Якщо ти хочеш відмовитися, але тобі незручно, зроби паузу. Для цього на прохання або пропозицію можна, наприклад, сказати: «Я не можу зараз тобі відповісти, я відповім тобі через годину». Таким чином, у тебе буде можливість усе зважити, проаналізувати і прийняти рішення. Якщо ти не хочеш чогось робити, то не треба виправдовуватися. Просто скажи «ні» стільки разів, скільки потрібно.
Усе це не означає, що не потрібно допомагати іншим, але завжди думай, чи не надаєш ти ведмежу послугу та чи не зашкодить тобі, твоїм близьким виконання того чи іншого прохання або пропозиції.
Добре. М, е, Вітаю.
Доброго дня.
А давайте тепер потренуємось. Я буду казати якісь ситуації, а ви мені будете відповідати, як би ви відмовились. Навіть якщо ви погоджуєтесь це роби- робити, тобто це не дуже таке щось погано, а, але давайте уявимо, що ви відмовляєте мені, тому що я, ну, уявимо, що ви мені нічого не зобов'язані і взагалі не бажаєте цього виконувати. А, Надія, е, мені потрібно, щоб ти зняла відео, як ти е, пригаєш на скакалки.
Я не хочу це робити.
Чому?
Ну просто ні тоді.
І все? Ну, відео по-іншому ні. І все, так? Добре. Е, Денис, е, мені потрібно, щоб ти розклав е, всі шкарпетки е, подвоє.
Добре.
<laughs> Завдання відмовитись.
А, ні.
Ну, чому ні?
М,
Ну, ні, тому що.
Тому що я не хочу робити це.
Добре.
М, Не знаю.
Е, Добре. Е, Даша, е, нужно, Чернова Даша, нужно піти до лісу і зібрати відро шишок. Очень надо.
Ні, дякую, я відмовлюсь від цього.
А чому?
Бо я не хочу цього робити.
М, Білки будуть <laughs> голодні. Добре. Е, так. Е, Даша Чайка, потрібно е, без білетика проїхатися одну остановку.
Ні, не хочу.
Чому?
Просто немає бажання. Це коротше, просто немає бажання.
Умничка, так, це так і потрібно робити. Так. Е, Аліса, потрібно е, написати е, під е, постом е, А чотири, е, що він нудний.
Ні, дякую.
Чому? За що дякуєш?
<laughs> Ні, дякую, я не хочу цього робити.
Добре. А чому?
Тому що це м, неправильно чи щось таке.
М, Ну, добре. А, е, Ліза, потрібно е, жвачку в ліфті приклеїть?
Ні, я не буду це робити.
А чому? Це ж смішно.
Ну, тому що це, ну, це не дуже, ну, це не дуже, як сказати, гарно.
Та, м, добре, я погоджуюсь з тобою.
Це плохо.
Добре. Чи складно вам було відмовити мені?
Ну, якщо ви були якась інша людина з вулиці, там, наприклад, яку ми не знали, і нас просили щось таке робити, то ні. Але ви нас вчитель, тому тяжкувато було.
Добре, але це все одно потрібно казати. Але ось дивіться, ну, на- на- стосовно шкарпеток, наприклад, як е, Денис одразу погодився, хоча, ну, це я не- ненавиджу це робити, але я постійно це роблю. І зрозуміло, що це корисна якась справа, але, ну, батькам все ж таки потрібно допомагати. Давайте так, що ось якісь там були не дуже е, добрі ситуації, а- але по- по- розумієте, що є люди, яким потрібно відмовляти, а, і своє я ставити на перше місце, а є сім'я там, де ви повинні бути один одному допомога. Давайте прочитаємо інформацію про маніпуляції. Тобто ми спочатку сказали вам, що можна і відмовитись, але іноді люди починають маніпулювати вами. Давайте подивимося, що це таке. Давай, Даш, починай читати.
Якщо ти відмовив або відво- відмовила, людина може спробувати маніпулювати тобою. Маніпуляція – це вид психологічного впливу, який використовують для досягнення чого-небудь. Полягає у прихованому спонуканні іншої особистості до певних дій. Важливо не реагувати на маніпуляції та залишатися внутрішньо зосередженим або зосередженою на головному змісті прохання і причини твоєї відмови. Кращий спосіб відмовити наполегливому співрозмовнику – повторювати «ні» у відповідь його на спроби продовжити розмову.
Добре. Скажіть мені, будь ласка, чи часто ви намагаєтесь маніпулювати своїми батьками, наприклад?
Ну, ні.
Ну, мені здається, що ну, немає таких дітей, які не намагаються щось те, що вони бажають, і батьки одразу.
Ні, ну іноді буває, але не на постійній основі.
Ну, тобто, іноді ми ж взагалі не думаємо, що це маніпулювання, так? Нам просто бажає, ми бажаємо отримати те, що нам терміново зараз потрібно. Ось ця кофтинка, ось цей телефон, ось ця гра, ем, ось ці донати, що ви зараз просите, ем, нову смачну піцу. Тобто ви можете придумати щось цікаве. Тобто маніпуляція – це такий вплив, що на людину, психологічний вплив, тобто ви намагаєтеся як завгодно досягти своєї мети. Е, ну, хочу вам сказати, що це не завжди погано маніпулювати для досягнення, досягнення своєї мети. Тут на грані наполегливості, тобто якщо ви одразу здаєтесь, а чи потрібно дійсно було це вам? Тобто, дивіться, ну, можна з кимось і бути понаполегливим, якщо це не шкодить вашому здоров'ю. Дивимося наступну презентацію.
Маніпуляція – це прихований вплив з метою отримання вигоди. Приклади деяких прийомів маніпуляції. Маніпуляція за допомогою почуття провини. Маніпуляція за допомогою образ, коли маніпулятор обирає роль жертви. Маніпуляція за допомогою гніву. Так накричати, щоб людина піддалася тиску. Маніпуляція за допомогою лестощів, компліментів, гра на марнославстві. Ти так добре вирішуєш задачі, виріши й за мене. Шантаж і залякування. Гра на світлих почуттях. Якщо ти мене любиш, якщо ти зі мною дружиш. Стандартні фрази маніпуляторів. Якщо ти справжній чоловік, то ти зробиш це. Ну, тобі важко чи що? Ти що, слабак? Дівча? Бачиш, усі тебе вмовляють. Ти ж своя людина, ти не будеш нас підводити.
Про манипуляции, говорю. Потихоньку.
Ну, вийди, пожалуйста. Так. Добре. А, скажіть ви, ви, будь ласка, після того, як ви побачили, чи спостерігали ви у своєму житті прояви маніпуляції або користуєтеся цими прийомами?
Так, бачила.
Ну, були деякі фрази, які я колись чула.
Так, але бу- давайте будемо це називати наполегливість, так? Не маніпуляцією. Кажи, Аліса.
Я хочу сказати, що е, є такі люди, які, е, які ігра... грають в різні ігри, та там вони маніпулюють з дітьми та говорять там щось зробити, да- м, там відіслати а, якусь картку чи відіслати паспорт, та потім, ем, та потім уходять е, та усе.
Ну, мені не знайомо це, але, м, мабуть, це неприємно. А скажіть мені, будь ласка, ну ось моя дитина маленька, вона, якщо щось там забажає, конфетку, іграшку, вона починає орать, ридать, плакать настільки, що ти готов дати йому відро этих конфеток, тільки щоб він пере... припинив це робити. А, які з способи маніпуляції діють на вас найсильніше? Ну, наприклад, хтось починає плакати, кричати. Е, які дії? Е, давай, Аліса.
Е, Мабуть, е, коли кричать та, ну, м- на мене не дуже діє, е, діє ця маніпуляція, але коли кричать чи плачуть, ну, тоді так, мабуть.
Добре. Добре. Даша.
Ну, я вважаю те, що коли там людина наполегливо там починає плакати чи сміятися, дратувати себе, то я вважаю, що це прояв емоцій, але і це, це нормально, цим треба себе заспокоювати, але коли ось, наприклад, дитина якась починає плакати та кричати, саме не кричати, а піщати, це мене дуже дратує.
Дивіться, а ось ніхто з вас не сказав, що якісь, коли вам, ну, пожалуйста, ну, будь ласочка, ти мені так допоможеш, ти така гарна, е, буде складно.
Милосердя.
Мені здається, ось тут дуже складно відмовитись, коли на тебе не кричать, тобто ти там, ну, мені неприємно з тобою спілкуватися, я не буду виконувати. А коли намагаються ось це з такою любов'ю до тебе підійти, ну, тут дуже складно відмовити. Мені так точ-, точно, що в мене там хвора но-, ніжка, я захворів, не виконав домашнє завдання, ем, мені складно, я втомився. Я такий, о Боже, як такий чорства людина, мабуть, поставлю гарну оцінку цій дитині. Д-, додавай, Аліса.
Е, Коли я розумію те, що це не допоможе ні мені, ні моїй сім'ї, ну, тому що там, я не знаю, коли це е, на, я не знаю, как это сказать по-украински, когда это против моей выгоды и против, э, грубо говоря, добра идет, то а, я не ведусь на такие манипуляции, просто постоянно говорю нет и все.
М, Це правильно, це по-, ви повинні так казати. А давайте подумаємо, а, е, ну, ми розуміємо, якими людьми ми можемо маніпуля-, маніпулювати, тобто на які, е, на яких людей це подіє. Ось, наприклад, з мого життя я знаю, що, е, своєю мамою я не могла маніпулювати, там було безполезно щось їй плакати, доказувати, просити. А з батьком з-, та, легко, я його чмокну до щічки, він все зробить, що я кажу. Е, тобто я це з часом усвідомила, або так само з колегами, я вам одразу пишу, ось я знаю, яка вчителька може, е, піти на зустріч, а яка вчителька не піде на зустріч, е, по зміні оцінки або дасть нове завдання. Е, чи ви розумієте одразу, що з ким можна проявити, яким способом підійти, підійти до цієї людей, людини, чи ні? Е, Денис, як ти думаєш, я-, які твої думки? Так. Е, давай, Лі-, Даша.
Ну, з матусею, насправді, моєю тяжко її маніпулювати, тому що вона не завжди на це ведеться, тому що, ну, вона це все знає. А з татом я також його можу поцілувати і все, мені все можна. А з сестрою я також можу маніпулювати, але вона там щось скаже мені, але все одно допоможе. А з іншими людьми, ну, коли треба щось, то я можу маніпулювати, маніпулювати, але я не вважаю це зовсім правильним, але це все одно я можу це робити.
Ну, а чому неправильно? Ну, якщо це не шкода для людини, для тебе, але тобі від цього...
Ні, я не кажу там людині, що треба там стрибнути з вікна. Ну, просто якщо щось мені треба, то я можу це попросити, але якщо людина відмовить, я можу е, тоненько маніпулювати.
Так, дивіться, от бачите зображення про, е, на цьому, в цьому зошиті про те, що маніпуляція – це все ж таки погано. Я погоджуюся, що це не дуже добре. Але е, ну, ми кажемо про е, бажання, які не шкодять здоров'ю е, своєму, інших людей, е, а щось добре, те, що ми дійсно бажаємо, тобто наполегливість, і коли ви навпаки там пішли зі мною в магазин, тому що я хочу, щоб ти пішла зі мною в магазин, тому що мені потрібно там щось придбати. Це вже маніпулювання, тому що у людини немає на це бажання. І від цього, ну, не цей похід ніяк на неї не вплине з точки зору добра. Добре. І переходимо до е, швидкісний тренажер. Пам'ятаємо, що ми намагаємося читати швидко е, і розуміти, про що ми прочитали. Е, Даш Чайка, починай перша.
Люди соціальні істоти, тому вони не можуть нормально існувати без взаємодії із суспільством.
Добре. Даша Чернова, друга.
Важливим критерієм соціального благополуччя є показник соціальної адаптованості людини.
Надія, давай третя.
Соціальне здоров'я індивіда залежить від економічних чинників, його взаємовідносин зі структурними одиницями соціуму, сім'єю, організаціями, через які відбуваються соціальні зв'язки, праця, відпочинок, побут, соціальний захист, охорона здоров'я, безпека існування.
Е, Аліса, четверте.
Ці чинники і складові створюють відчуття соціальної захищеності.
Е, Ліза, останнє.
Здоров'я людини є соціальною цінністю, мрією, соціальної активності, діяльності тощо.
Добре. Як ви розумієте показник соціальної адаптованості людини? Що це таке? Що ви з цього розумієте?
Ну, тобто це як людина себе почуває там, ну, наприклад, коли багато людей і як людина адаптовується, тобто.
М, Соціалізація – це не обоз- не обов'язково багато людей, це може бути більш ніж один.
Ну, ну і одна людина, наприклад, контактувати, щось просити.
Тобто адап- соціальна адаптованість – це вміння контактувати, тобто на- далі ми кажемо про,
Як людина адаптовується, ну, в цьому соціумі, так?
ну, з- давайте зам- замінимо, е, замінимо слово адаптоване, ну, тобто, щоб ми розуміли, про що йде мова. Підлаштовують.
Як людина себе може почувати серед людей або серед одної людини, а серед одної людини, як вона може з нею контактувати?
Добре. Тобто, ем, скажіть мені, будь ласка, зараз можна назвати наш урок ем, соціумом?
Так, ви нас вчите казати ні, ви нас вчите казати там, е, проявляти свої емоції правильно і не шкодити людям іншим.
Так.
Е, і, ну, тобто ми поч-, ну, намагаємося балакати з іншими людьми серед цей урок, через цей урок.
Так, тобто ми зараз намагаємося на цьому уроці, взагалі в школі, на будь-якому уроці, е, роз, розвивати ваші соціальні навички, щоб ви вміли спілкуватися, вміли відстоювати власні думки, вміли досягати свого, е, вміли е, розуміти е, і не падати духом, коли щось не виходить. Тобто ви розумієте, що в житті дуже багато невдач, а, але ну, вони також дуже цікаві для нашого життя. Тобто все це ви проходите, але як ви до цього ставитесь, це залежить від того, яке у вас соціальне здоров'я, до чого вас вже підготувало життя. І, звісно, ось цього часу в тиждень замало, тобто більшість на ваше соціальне здоров'я впливає ваш е, соціум, ваші батьки, ваші друзі, ваші блоги, які ви дивитеся, ваші ігри, в які ви граєте, тому що ви відтуди ч- е, отримаєте інформацію якусь. Тому дуже важливо, а, є така думка, що ваш мозок а, це таке е, відро, куди ви можете покласти, але нічого оттуда забрати вже не можете. Навіть якщо ви забули, то мозок це ніколи не забуде, і в нужний випадок він скористується цими знаннями. Тому дуже важливо розуміти, що ви туди кладете, що ви дивитесь, що ви чуєте. Е, І погана, не- непотрібна інформація, е, погані думки не повинні навіть туди потрапляти, тому що коли вони вже потрапили, вони там залишаться назавжди. Тому дуже, дуже уважно е, думайте, що ви дивитесь, що ви читаєте, з ким ви спілкуєтесь, що ви робите взагалі, для того, щоб ваше життя було успішнішим. Ем, Дякую, як завжди, за урок.